Політична ситуація банкам не загрожує. Фінустанови мають достатній запас міцності. Про це заявив виконуючий обов'язки прем'єр-міністра України Сергій Арбузов. Запевнив, Національний банк ретельно слідкує за ситуацією на банківському ринку.
Банки забезпечені ліквідністю. Національний банк надійно контролює ситуацію на грошово-кредитному ринку. ен бе у розширив свою присутність на валютному ринку та буде забезпечити її у подальшому.
Те, що із ліквідністю усе добре, гарантують самі банкіри. Власні портфелі формують, спираючись не лише на депозити фізичних осіб, а максимально диверсифікують надходження, пояснюють в «Ideabank». Гривневий депозит залишається найефективнішим інструментом, щоб покрити інфляційні та курсові коливання.
Не існуючий фактично фондовий ринок, так, для пересічного громадянина. Операції з якимись похідними паперами так само для нього недоступні. Депозит – це єдиний так вихід для пересічного громадянина з невеликою сумою грошей отримати дохід.
Громадянам банкіри радять не переживати. Депозити захищені фондом гарантування вкладів.